Як ся маєте? На зв'язку BRNDK Games, і сьогодні у мене огляд гри DyeHard, що українською буде жорстке зафарбування. Але спочатку я хотів би нагадати вам, що потрібно підписатись, написати коментар та поставити вподобайку цьому відео. Також хочу сказати спасибі своїм першим та відразу топовим донаторам. Їхні нікнейми зараз на екрані. Величезне вам спасибі. Отож, продовжуємо огляд. DyeHard – це PvP-шутер, де ми граємо за чувака з банкою фарби на голові та використовуємо різноманітну зброю, яка стріляє цією ж фарбою. Суть поєдинку полягає в тому, щоб захопити ворожу базу, а їх на рівні 3 включно з нашою. Кожна база має свій колір – це синій, жовтий та зелений, і відповідно гравці пуляють своїм кольором. База складається із головної колби, яку потрібно заповнити своїм кольором, та двох автоматичних пушок, які не дають тобі цього зробити. Можна спочатку захопити пушки, зробивши так, щоб вони стріляли по своїх гравцях, або пробігти на пролом, минаючи їх, і відразу приступити до заповнення колби, що, як на мене, це сама результативна тактика. Також можна зафарбувати локацію у свій колір. Це не дає жодних бонусів для перемоги, але за допомогою цього ти зможеш зануритись у свою фарбу та швидше пересуватись. А також під час занурення поповнюється твоє ХП. Тому якщо не забувати про цю фічу та нашаритись її використовувати, то можна стати практично непереможним. У грі присутні лутбокси та ігровий пропуск. Ну, куди ж зараз без них? Скриньки можна відкривати, переглянувши рекламу, або залишити на певний час. Далі з них випадають карточки на зброю, за які або відкривається, або прокачується нова зброя. Також випадають скінчики для твого персонажа, як для голови, так і для тулуба. Для мене здається, що як скінчиків, їх приблизно 20 штук, так і зброї, її всього десь 10 штук. Це дуже мало, але, можливо, розробники надалі будуть додавати їх з оновленням. Я в грі вже відкрив майже всю зброю, окрім останніх двох, вони даються за ігровий пропуск, і зупинився на найкращому для мене варіанті – це автомат. Він швидко стріляє та має хорошу дальність польоту фарби, що дає змогу влетіти на ворожу базу та за декілька секунд захопити її. Але пройдусь по черзі по всій зброї. Перша пушка, я її називаю поливалка, в принципі досить непогана, тільки недалеко стріляє і потрібно дуже близько підбігати до суперника, щоб його завалити. Друга ракетниця — це досить потужна пушка, стріляє на хорошу дистанцію, але мало результативна в ближньому бою та має довгу перезарядку. Мініган має хорошу скорострільність, мінус як у автомата, але меншу дальність та певний розкид фарби. Далі в нас снайперка. Снайперка має найбільшу дальність стрільби, залишає за собою довгу полоску з фарби, по якій ти можеш потім швиденько прокотитися. В принципі, з двох пострілів мінусуєш суперника, можливо, на дальніх рівнях, коли ти її прокачаєш із одного, але величезний мінус, вона дуже довго перезаряджається. Мені здається, що навіть довше, ніж ракетниця. І нею дуже довго наповнювати основну колбу. І остання з моїх відкритих основних пушок – це дробовик. Він досить потужний в ближньому бою, що, в принципі, стандартно для дробовиків, з хорошою швидкістю перезарядки і особливо результативний при заповненні основного резервуару, бо достатньо буквально двох пострілів і резервуар заповнений. Так що обирайте тут, але я нагадаю, що для мене найулюбленіший автомат. Висока скорострільність, немає перезарядки, хороша дальність, в принципі, зачасту вороги ще за екраном, а я вже в них стріляю, дуже швидко заповнює колбу, так що це мій вибір, і я його зараз прокачую. В грі присутні два режими, це командний бій, про який я говорив вище, і він відкритий відразу, і пізніше через декілька рівнів ігрового пропуску відкривається королівська битва. Ось, з чого складається королівська битва, ну, я думаю, ви всі розумієте, всі це знають, але буквально два слова поясню, хто, можливо, не знає. На карті присутні 10 гравців, і наша задача залишитись, в принципі, переможцем. Бігаєш, зафарбовуєш локацію для швидкого пересування та хілки, тобто постійно потрібно заливати. Розбиваєш скрині для збільшення ХП. На карті також розкидані скриньки, в принципі, щось схоже, як в Brawl Stars. Розвалюєш скриньку, тобі плюс ХПшечку накинули. І відстрілюєш противників. Стараєшся не потрапити в червону зону, вона, в принципі, досить швидко зменшується. Ось, нічого складного. Для мене ці матчі не такі цікаві, як командні бої. Не знаю.
чому, але якось так. Якщо підрезюмувати все вище сказане, гра цікаво, але досить швидко набридає, бо ну дуже мало контенту, дуже мало пушок. Я вже сказав, що їх 10 штук, скінчиків 20 і карти. Якщо чесно, я навіть не помітив, чи вони змінюються, бо вони всі білі, одноманітні. Ну, зрозуміло, білі вони зроблені для того, щоб ти їх зафарбовував, і це було класно видно. Ну, але мені здалося, що карт всього тільки дві. Одна – це для тім матчу, а друга – це для королівської битви. Ось, ну, це більш всього так і є. Із плюсів мені особливо сподобалась фізика фарби. Вона дуже реалістична, прям взагалі класно. Калюшки, воно розливається, і звук цього розлиття дуже класний. І як пишуть самі розробники, що для цього була створена та запатентована ними технологія симуляції рідини Paintable, яка базується на основі штучного інтелекту. Ну, не знаю, чи прям просто круте візуальне маркетингове речення, чи це дійсно багато ресурсів потрібно. Щоб гра підвисала на телефоні, я не помічав, нічого не підвисає, нічого не лагає. Але один мінус також помітив, ну, як мінус баг, в мене раза два чи, можливо, три гра зависала після того, коли я подивився рекламу для того, щоб відкрити скриньку. Тобто я дивлюсь відео, відкриваю скриньку, мені вилітають карточки, і все, і гра зависає. Карточки не перевертаються, я не бачу, які бонуси отримав. Просто ось три карточки на екрані і все, і нічого не відбувається. Я перезавантажую гру, бачу, що, в принципі, мені бонуси зарахувалися, тому що підсвічується, що є там одиничка, з'явилися якісь нові плюшки. Ось. Але, ну, ось таке мене було три рази. Тобто, не дуже приємно і все. Так що, якщо ви додивилися до цього моменту, ставимо лайк, тиснемо на підписку, тиснемо дзвіночок, якщо хтось хоче бути першим дивитися відоси. Обов'язково пишемо свої коментарі. Якщо вам не сподобалось, пишіть негативний коментар, пишіть бурундук, мені нічого не подобається. Можете навіть вліпити замість лайку дизлайк. Це все одно мотивує, я розумію, що щось було не так. По можливості, якщо є така можливість, закидайте донат. Ось тут буде QR на мою монобанку. З вами був Бурундук. До зустрічі!